Йду до вас, залізу в кишеню, звідти щось достану. Ви скажете, що ви, ну, ми розуміємо. Ну і мені оце не сподобалось. Я вважаю, що так не повинно бути. Я адвокат і приїжджаю не для того, щоб в мене по кишеням порпались співробітники СБУ. А далі вони, може, щось підкинуть.
І що
Після цього от я стучала, тільки що от ви, я вас чекала під дверима, там де обшук проходить, я стучаюсь, вони мені не відчиняють, вони мене не допускають до обшуку.
маму закрили в кухні, ходять по квартирам, по кімнатам з понятими, які чомусь не бачили цього закону, порушення закону.
Я думаю,
Я до понятих звертався, вони кажуть, ми нічого не бачили. Ну, це можна там будь-що зафіксувати, будь-що можна зняти і будь-що пояснити собі в своїй справі.
ну там на відео зафіксовано. Я думаю, що вони спеціально це зробили для того, щоб відволікти мене, для того, щоб вони ж розуміли, що я буду поліцію викликати, що я буду на гарячу лінію ВБ дзвонити СБУ, ну, вчиняти інші дії. Ну, але це час, я відволікаюсь. І вони зайшли, потім вони його не пускали.
Не пускали мене туди.
Ну, ми це зафіксували, ми ж їх не будемо, ми діємо тільки в правовий спосіб. Ну, не пустили, зафіксували, добре. Тільки що от я підійшла, стояла, стучала, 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 не відчула, ну що мені робити?
Потім мені запропонували зайти.
Вибивати ті двері.
Я вже розумію, що мені туди нема сенсу.
А, зайти, каже, ми знайшли багато зброї.
Вот это поворот!
Михайло каже, вся зброя по дозволам. Моя, колишньої дружини, перевіряйте, у вас є база. Вони кажуть, зайдіть ви один. А чому він один буде заходити? А чому без мене? Ну ви розумієте, після того, що ми не могли туди потрапити. Я тепер починаю розуміти, я запитала клієнта, чи є зброя? Він каже, так. Чи є дозволи на це все? Він каже, так, в мене, в дружини, тобто, ну так, дійсно є. Але це, каже, можна легко перевірити, ну, з допомогою дозволів на зброю, ну, що зареєстровано.
Моєї присутності там немає. Дружина вже давно виїхала за межі України з дітьми.
Але ж люди, їм не подобається, які про це кажуть. Ну і відповідно з обшуком. Ну, як чесно, пройшло би обшук би тихо, мирно. Ну, взагалі без... Навіщо вони це зробили зі мною, я не знаю. Для того, щоб відволікти. Ну, для того, щоб відволікти, ну, певне, щось, я їм там не потрібна в помешканні. Я це вже розумію, це вже мій клієнт Михайло розуміє. І відтак, але ми зобов'язані фіксувати, є належна правова процедура, є способи реакції, фіксації. Відтак, все ж таки ми просили прийняти заяву про вчинення кримінального злочину, зареєструвати, передати до ДБР, тому що це є парафія однозначно, це є їхня.
Да, це їхнє.
Ну, на всі гарячі лінії, що тільки можливо, ми зафіксували все. Ну і відповідно.
Давайте пройдемо, може, так
Да, тому що
І ще питання.
холодно було.
там просто зв'язок досить
Довіреність є у вас по такому випадку сказати?
Так, так.
Ну, договору.
недовіреність, а безумовно, навіть у них він же є. Безумовно.
Добре, давайте тут пройдемо, приймемо вас заяву.
Так.
Старші колеги кажуть, йдете на обшук, зашивайте карман. А я кажу, ну, у нас же правоохоронні органи, а не злочинні органи, тому нащо зашивати кармани?
Заяву? Да.
Ну, певно, що більш старші товариші щось знають трохи більше.
Пишете заяву ви.
Ну, а я вважаю, що так не повинно бути. А?
Пишете заяву ви, так?
Так, безумовно.
Документи можна ваші якісь?
Так. Ордер я надала співробітникам СБУ.
Мгм.
Можете також сфотографувати, я надаю дозвіл.
Мгм.
І там я зараз ДБР, я вже як потерпіла. Ні, давайте посвідчення.
Тобі немає?
Я як потерпіла,
Пропишу. Пояснення писати не буду.
мене допитують під протокол. Це є джерело доказу.
Прізвище. З пов'язанням вилучення у адвоката її власного мобільного пристрою, тобто її приватне майно.
Як адвоката, майно, за допомогою якої я здійснюю адвокатську діяльність і на якому розміщується інформація щодо адвокатської діяльності. Це досить важливо, тому що дана інформація охороняється кримінальним законом. Просто так неможливо. Секретного там в мене особисто нічого немає, але в будь-якому разі я вважаю, що залізти в карман співробітнику СБУ до адвоката і витягнути телефон силою, ну не можна.
Да, я рапорт залишу вам всі пояснення.
Не можна. От просто три ні.
Це вже по факту, якщо вже і таке правопорушення починається відбуватися, то що можна, так, що можна далі, якщо це
То що буде далі?
Скажіть, будь ласка, я пишу протокол прийняття заяви. Прізвище, ім'я по батькові ваше?
Адвокат Криворучко Лариса Сергіївна.
Копію електронну собі зробила, потім роздрукую.
Лариса Сергіївна, так?
Так.
просто розривати від тої несправедливості,
Це було в квартирі, так? Коли
Алло, біля квартири
яку ви
біля квартири.
номер 3.
раніше покривали.
Алло.
Просто, ну, йде до того всього, що буде все, ми вже ні на що не можемо повпливати.
Я прибула за даною адресою як адвокат для участі в обшуку.
От ви поки є ще на службі, ви маєте можливість на щось впливати. От я вам здається, перед собою зараз задачу, яку ви ставите ціль перед собою.
Мені обшук проводив слідчий СБУ. Зараз скажу прізвище. Під час ознайомлення хтось, я надала повноваження перед цим, питань ні у кого не було, вони почали відеофіксацію.
Формування, яка йде зверха, вона не знизу йде. <clears throat> Не ми породжуємо корупцію, не ми породжуємо бюрократію, не ми породжуємо той безпреділ кримінал.
Я стояла, ознайомлювалася з копією ухвали суду, задавала, ну, відповідно по процесу питання.
А от верхушка породжує, тому що вона верховна, узурпувала іноземці. І ви служите іноземцям, ви не служите українському народу.
І потім оперативний співробітник підійшов до слідчого і повідомив, що начебто мій клієнт кинув його телефон мені в карман, в кишеню вліву.
Президент не українець, Шмигаль не українець, голова Верховної Ради не українець, <clears throat> міністр вам сказати, які представники погано вони є?
Ну, це було Однозначно неправда.
Представниками ізраїльського народу. В Росію Путін, представник ізраїльського народу, Поплавський єврей, <clears throat> Жириновський єврей, Ходорковський єврей.
Слідчий сказав, щоб я достала з кишені телефон. Я сказала, що в мене в кишені тільки мій телефон. А якщо в нього є питання, хай я адвокат викликає представника Ради адвокатів регіону, будемо оформлювати окремим протоколом і все.
Вся верхушка в Кремлі є представниками ізраїльського народу.
Після цього продовжила ознайомлюватися з ухвалою суду.
Задаються питання, що в нас така війна?
Після цього співробітник прийшов, оперативний співробітник підійшов, заліз грубо до мене в кишеню і витягнув телефон проти моєї
Чому при владі, ну, я єврей поважаю, в мене не
Це є
волі силою.
мене, ну, літати це глупо, тому що в мене є знайомі євреї,
короткий виклад самої обставини, так?
Так, після цього мені
інститут не є євреї, які в АТО воюють за нашу неньку Україну.
нанесли тілесні ушкодження.
Я з ними спорю, типа, що вони типа воюють за Ізраїль, майбутнє, який тут планують будувати на території України.
Телефон викинули на пол і сказали, що він впав. Це все робили співробітники Служби безпеки оперативні.
Зеленський про це заявляв, що він тут буде будувати Великий Ізраїль. Ну, типу, всі в кавички, подумали, що як Великий Ізраїль?
Після цього направили зброю на безоружного.
Ні, він не сказав. Ви маєте знати такого Ігоря Беркута.
Через декілька хвилин вони вже все зрозуміли, що вони допустили помилку, тому що мені потрібно було викликати 102, зафіксувати оці всі дії.
Ігор Беркут, який розказує, що на території України народився Ізраїль. Ну, якщо ви є українцями, я вас не розумію вашу діяльність.
І, відповідно, я відбитком пальця розблокувала свій же цей телефон.
Якщо ви є представниками ізраїльського народу, полукровки, там, євреї, або ну, чисті євреї, я вас прекрасно розумію.
Ну, вони зрозуміли, що вони допустили ошибку, помилку, але в будь-якому разі
Якщо ви є там представниками Асада чи Хала, прекрасно вас розумію. Тобто, ну, відбувається окупація, ви красавчики.
вони явно вчинили велику кількість кримінальних правопорушень і
Угу.
Ну, п'ятерочка, за таку діяльність п'ятерочка.
порушили гарантії адвоката, що є недопустимим.
Якщо ви не є представниками ізраїльського народу, блін, вам тупо від українського народу тупо, ну, мінус 100.
Заліз рукою, оперативний працівник СБУ, заліз
Тобто навіть, ну,
Один за весь український народ?
в кишеню до адвоката Криворучко проти її
Ви один за весь український народ?
ви знаєте, хто він такий?
волі і витягнув телефон.
Ну, я вас.
Я Лукашенко, да?
Звільняє від юридичної відповідальності, стаття 68 Конституції України.
Він громадянин, красавчик. От я від Михайла Ковальчука навіть. Я починаю копати,
Деталі техніки,
Покажіть, будь ласка, пошкодження.
дивлюся на фотографії.
його
Українці фактично народу.
юзали отак от ногою.
Я починаю копати з історії Росії.
І відтак,
Там теж там немає, там є представники, що нашу владу заховали.
а далі технічні спеціалісти скажуть, що там з мікросхемами.
Представники ізраїльського народу.
Пошкодження. Вас схопили за руки.
Клуб щось таке.
За руки, отак, отак, от, отут, от.
Ну, а? Гекко, да. О, так ти тим більше знаєте.
Це сам працівник СБУ.
Були, да? А коли?
Оперативний, це був не слідчий. Тому що я перед цим перевірила всі документи і всі зафіксувала.
Він громадянин РФ.
Чи підозрюєте в когось у вчиненні кримінального правопорушення?
Без поняття, я не знаю.
Маєш три закони КНП
Якщо так, зазначте.
Оперативний співробітник СБУ,
Конституції. Тут ніколи не було.
Ну, а бачите, а вот, так, а я ж чому тепер говорю?
Відповідальність за це ніколи не було.
Чому я качаю?
ГУ СБУ у місті Києві та області.
Дивіться, а я качаю, тому що такі закони вони не приймають.
Вони всі там працюють.
Вони приймають тільки...
Ви качаєте в рамках пару статей Конституції, на цьому все.
Стоп, стоп, стоп. Ні, почекайте.
Ну, знову ж таки, з
Більше ви ні на чому не обідали.
Чому?
їхніх слів.
Ну, тому що.
Тому що посади вони позакривали в посвідченнях пальцями.
Дивіться, що ситуація. Він казав, що
Мені надати підтвердження про прийняття заяви.
місто безпосередньо, а потім моніторинг, вони разом вся земля оформляють майно, що є в комунальній власності, там затверджують бюджети, там, податки і все інше.
Корінець ви можете отримати на проспекті Перемоги 109 після реєстрації заяви.
Тобто, коли громада була усунута, взяло було
Так, коли буде зареєстрована заява.
Ні, одразу після прийняття заяви надається підтвердження.
узурповано цей от орган місцевого самоврядування сільської селищної міської ради, і вони
Ну, у нас немає, нам не дають таких документів.
Мені надасте письмове підтвердження того, що ми не прийняли заяву.
комунальне, а з комунальної приватної власності. Ребята, я стільки можу вам всього розказати, я вам можу розказати, що мене депутати
Зараз.
Давай, чудово.
вбили з першого.
Створювати легітимні органи місцевого самоврядування.
Заява буде отримувати номер, реєстрацію в журнал єдиного обліку.
На що нам сказали, та ви що, типу, ми кажемо, громадське затримання, факт закінченого злочину, визиваємо слідчу оперативну групу.
Черговий повідомив мене, що потрібно під'їхати на проспект Перемоги 109, і вам нададуть талон повідомлення про прийняття вашої заяви з фіксацією того, хто прийняв, і номер вашої заяви.
Ми депутатів не пускаємо, двері заблокували, визивають поліцію. Я кажу, ну, поліція, якщо ви зайдете, ви не вийдете.
Угу. Тобто зараз ви мені відмовляєте у наданні такої
А, ні, перші зайшли, ні, перші поліцейські зайшли.
У
інформації?
Та, що тут твориться, все,
нас немає такої
Наразі у нас немає
типу, я кажу, громадське
повноважень.
зараз номеру.
затримання, 207 стаття
Ні, дивіться,
Зареєструвати дистанційно ми ж не можемо.
Кримінально-процесуального кодексу, законне затримання. Частина 2, по факту закінченого злочину, визиваємо слідчу оперативну групу.
ну я ж знаю, на що я маю право і що зобов'язані ви. Скажіть, повідомте, будь ласка, під фіксацію прізвище особи, яка вам повідомила, ну я так розумію, вам повідомив керівник чи черговий,
Вони такі поліцейські, так, шановні депутати, зараз будете виходити. І типу нас відштовхують, ми кажемо, нафіга. І типу місцеві жителі заспокоїлись, типу, загородили мене, стали стінкою
Оперативний черговий Святошинського управління
про те,
і сказали,
поліції.
що ви маєте право не надавати мені письмове підтвердження того, що ви в мене прийняли заяву про вчинення кримінального правопорушення зараз на
і вже ми поліцейських робили громадське затримання. Тому що у цих поліцейських немає службових посвідчень, у них є
Письмове підтвердження ви
місці.
спеціальний жетон, на якому немає підписа керівника, який він видав цей жетон.
можете отримати після того, як воно буде зареєстровано до журналу єдиного обліку та їй буде присвоєний номер, і ви отримуєте талон-корінець з
Тобто у кожного поліцейського повинна бути довіреність від юридичної особи.
Чому
всіма даними,
А чому
пояснення
які необхідні вам
ви?
Тобто зараз
У мене є посвідчення, у них нема.
ці заяви.
А ви не
ви не можете мені надати, а
Тому що немає номера реєстрації.
можете, так а в чому прикол, що ви, як
Ні, я не надаю номер.
ні, не тому що ви мені зараз не надаєте,
службова особа, не можете наїхати на поліцейського, а
Ні,
правильно?
поліцейський не
не надаю.
Не надаєте.
може наїхати на вас. Знаєте чому?
Ну, такі
Ну добре, добре.
Тому що у вас перепльот виходить, що ви не легітимні, ви не легітимні, ви
А як прізвище чергового, який це
Ні,
не легітимні, а
повідомив?
ну ми дійсно легітимні.
ми легітимні.
Він мені не представився, не знаю.
Ні, да,
Ви не знаєте прізвище чергового?
У нас черговий і є оперативний черговий, з ким я спілкувалась на даний час, я спілкувалась по службовому телефону.
у вас є код ЄДРПО? Це код ЄДРПО, це
А ви можете уточнити, хто повідомив дану інформацію?
юридичні особи публічної юрисдикції, підприємці в сфері господарювання.
Тому що я безумовно відреагую, тому що я розумію, що це трохи
Тобто ті всі, хто мають код
Це має бути.
незаконно.
ЄДРПО, а немає у вас ЄДРПО. Згідно статті 8 згідно статті
Ну,
Так вас списали на звернення громадян.
8 Господарського кодексу, державні органи влади.
яка поліція тоді?
Прізвище, просто повідомте прізвище, з ким
А,
А ми зараз ні, так
ви спілкуєтесь, і хто
так тоді
а ми граємо, так ми
повідомив дану
стоїш тут.
граємо, це гра.
Так і суд
інформацію, і все.
Це гра.
нелегітимний. Зачем туди йти?
Ребята, ви на Держрада, або Держсамоврядування.
Просто його прізвище, ім'я по батькові, і все.
Який кримінальний кодекс?
113.
Який кримінальний кодекс?
Можете повідомити?
Бачите, от ви сказали, вже можна вас
Не я.
Хто надав таку інформацію,
перелякати, да?
Ну, я вас повідомив.
що я не маю права на це?
Я пояснила, що вона має
Зачем мене покликали? У мене
Ні, ви ж маєте
номер
немає, я
право на це,
Ні,
зареєстрований.
просто що наразі.
зараз, саме зараз.
Ні, ну у вас же слова, я зараз можу посилатися, сказати, а от СБУшник мені говорив, я пішов робити.
Мене цікавить саме зараз. Не надаєте? Окей, добре.
І типу в зв'язку з тим, от, типу, да?
От хто повідомив? Да, і все, тобто.
Ну, ви ж знаєте закон, що які стрілки на мене.
Черговий оперативний, який зараз на чергуванні, Пахоменко.
Ви можете робити все, що
Це він повідомив,
Я дію згідно статті
завгодно.
Да.
Пахоменко.
17 і
Як його ім'я по батькові?
Оцього не знаю.
Не знаєте.
Не знаю.
А хто він по спеціальному званню?
У нас не прописано в цьому.
У нас не прописано це.
Теж не прописано.
Зараз хвилинку.
Добре.
Значить, черговий Пахоменко.
Пархоменко, да?
Так.
Дякую, до побачення.
До побачення.